Давайте поговоримо про речі, які візуально зіпсують ваші образи. На першому місці будуть Apple Watch і будь-які смарт-годинники. Смарт-годинник Apple Watch – це річ в такій спортивно-кажуальній естетиці. Якщо вам подобається класичний стиль, якщо ви хочете додати своїм образам витонченості, то така річ, як смарт-годинник, сильно зіпсує всю естетику у вашому образі. Здавалося б, годинник – це дрібниця, але годинник також несе свої сенси у вашому образі і може зіпсувати всю картину. Тому я раджу замінити Apple Watch смарт-годинник на більш витончений годинник або годинник у вінтажному стилі. На другому місці це копії відомих брендів. По-перше, купуючи копію, ви обманюєте себе, тому що копія ніяким чином не наближить вас до історії і Д Н К відомого бренду. По-друге, копії люксових брендів видно одразу. По-третє, купуючи копії люксових брендів, ви порушуєте інтелектуальні права власності. Якщо вам подобається якась річ в люксовому сегменті, бренди мас-маркету мідл сегменту дуже часто надихаються люксовими речами, і в доступному для себе сегменті ви точно знайдете цю річ, але без кричащих лейблів. І третє – це тілесні колготки, які видно. Суть тілесних колготок в тому, що вони мають бути як друга шкіра, їх абсолютно не повинно бути помітно у вашому образі. Якщо ви носите е, тілесні колготки з відтінком загару, з відтінком капучино і, наприклад, шия, руки у вас одного відтінку, а ноги зовсім іншого, це виглядає в образах дуже дивно, неприродньо, і у вас може бути супер трендовий, супер класний outfit, але така деталь, як колготки, його повністю зіпсує. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим та корисним. Дайте знати в коментарях. Всім па-па!